І зараз у нашій студії Мирослава Коваленко, завідувачка сектору управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Вітаю.
Добрий день.
Отже, таке питання. Сьогодні в Дніпропетровській області проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які винаймають житло. Тож таке питання: чи необхідно сплачувати податки з доходів, отриманих від надання житла?
Так, дійсно, тема орендованого житла наразі в Дніпропетровській області досить актуальна. Зараз, на жаль, на частині нашої території держави ведуться бойові дії, частина території окупована. І з початком активних бойових дій більшість людей в пошуках прихистку полишають свої домівки і переїжджають до інших областей. І багато таких людей знайшло прихисток саме у нас в Дніпропетровській області, що призвело до значного попиту на орендоване житло. А тому Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області хоче нагадати жителям Дніпропетровської області, що у разі, якщо фізична особа надає іншій фізичній особі нерухомість в оренду, такі доходи підлягають обов'язковому декларуванню та оподаткуванню. Причому оподаткуванню підлягають доходи не лише від надання в оренду кімнат, квартир, житлових будинків, але й гаражів, дачних будинків, присадибних та інших земельних ділянок. Декларуванню підлягають як доходи від надання в оренду, ну, короткострокове або довгострокове надання в оренду. Такі доходи підлягають оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб за ставкою 18% та військовим збором за ставкою 1,5%.
Розкажіть, будь ласка, щодо термінів сплати податкових зобов'язань та подання декларації про майновий стан.
Якщо орендарем є фізична особа, яка не є самозайнятою особою, то обов'язок щодо сплати податку та подання декларації покладається на орендодавця. Такий орендодавець самостійно нараховує та сплачує податок до бюджету в строки, встановлені для квартального звітного періоду, а саме протягом 40 календарних днів з останнього дня звітного кварталу. Суми сплаченого податку та податкових зобов'язань, а також суми отриманого доходу відображаються таким платником податку у річній декларації за підсумками звітного року. Так, наприклад, у разі отримання доходів від надання майна в оренду іншій фізичній особі протягом 2023 року Терміни для сплати податкових зобов'язань припадають за перший квартал на 10 травня 2023 року, за другий квартал на 9 серпня 2023 року, за третій квартал на 9 листопада 2023 року та за четвертий квартал на 9 лютого 2024 року. Термін подання декларації про майновий стан і доходи за 2023 рік не пізніше 1 травня 2024 року.
А розкажіть, в який спосіб містяни можуть подати декларацію про майновий стан?
Податкова декларація про майновий стан і доходи подається в один із таких способів: особисто або уповноваженою особою, засоби поштового зв'язку з рекомендованим повідомленням про вручення, або ж можна скористатись приватною частиною електронного кабінету платника податків та подати декларацію в електронному вигляді. Хочу звернути увагу, що у разі звернення платника фахівцями податкової служби завжди надаються консультації з питань заповнення та подання декларації про майновий стан і доходи.
І також хотіла запитати щодо офіційного працевлаштування, які переваги у цьому для працівників?
Це, по-перше, право на заробітну плату не нижче законодавчо встановленого розміру мінімальної заробітної плати. Також це право на одержання соціальних гарантій, передбачених законодавством для працевлаштованих робітників. Це також право на безпечні та належні умови праці і право на отримання вихідної допомоги у разі припинення трудового договору.
А щодо роботодавців, які переваги для них?
Офіційно працевлаштовані працівники – це згуртований, злагоджений колектив із постійних, надійних та ініціативних людей, в якому всі працюють і скеровують свої зусилля на досягнення прибутку підприємств та покращення їхнього результату. По-друге, це гарантія матеріальної відповідальності працівника, це також трудова дисципліна і можливість у судовому порядку відстоювати свої права та законні інтереси.
Ви казали про заробітну плату, тож розкажіть, будь ласка, яка середня заробітна плата по підприємствам у нашій області?
За результатами поданої звітності підприємствами Дніпропетровської області за перший квартал 2023 року середній рівень заробітної плати складає 11 тисяч 930 гривень. Також за результатами проведеного аналізу Встановлено, що більшість підприємств, які сплачують податок на доходи фізичних осіб до бюджету Дніпропетровської області, незважаючи на важке сьогодення, виплачують працівникам заробітну плату на рівні вище середнього показника. Але є і такі підприємства, які виплачують заробітну плату нижче середнього обласного показника та менше мінімальної заробітної плати. Тому фахівці Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області постійно проводять зустрічі різних форматів з керівниками або уповноваженими особами підприємств, які не забезпечують зростання заробітної плати своїм найманим працівникам.
Зрозуміло, і наостанок, скажіть, будь ласка, чи відбувається зростання надходжень місцевих податків, а саме по податку на доходи фізичних осіб у 2023 році?
Бюджетоутворюючим податком місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб. Зростання надходжень такого <clears throat> податку щороку відбувається за рахунок зростання кола платників та підвищення рівня заробітної плати. Так, у січні-травні 2023 року до місцевого бюджету Дніпропетровської області акумульовано майже 9 мільярдів податку на доходи фізичних осіб, що на 2 мільярди більше, ніж за аналогічний період минулого року. Темп росту складає 126%. Слід зазначити, що зростання надходжень цього податку забезпечено за рахунок підвищення рівня виплат грошового забезпечення, а також додаткових винагород правоохоронним органам, військовослужбовцям та мобілізованим за участь у бойових діях. При цьому надходження податку із заробітної плати по підприємствам не досягають, на жаль, рівня минулого року. Забезпечення надходжень – основне та важливе завдання органів Державної податкової служби. А тому завдяки легалізації заробітної плати можливе збільшення податкових надходжень.
Зрозуміло, дуже вам дякую, що завітали до нас і поділилися дуже корисною інформацією. Я ж нагадаю, у нас в студії була Мирослава Коваленко, завідувачка сектору управління оподаткування фізичних осіб Головного управління. Далі і до позиції росіян запустили дрон і